Привіт, друзі! Як ви знаєте, компанія Mercedes переживає зараз не найкращі часи, та фінансові звіти про це красномовно говорять. Проте в Mercedes не збираються здаватись і розуміють, що якщо не будуть вливати гроші в нові технології, виправити ситуацію буде складніше. І сьогодні я вам розповім про нову одну таку технологію, яка без перебільшення може дуже сильно вплинути на автомобільний світ. Нещодавно я вже розповідала про нові мотори від Mercedes та компанії Sila, які з'являться з 2025 році на електричному геліку, якщо нічого не зміниться. А сьогодні поговоримо про іншу компанію, з якою співпрацює Mercedes. Йдеться про Factorial Energy. Це американська компанія, що зуміла розробити у співпраці з Mercedes нове покоління твердотільних батарей, завдяки яким Mercedes вдасться збільшити запас ходу своїх електромобілів на 80% і назавжди вирішити проблему з маленьким запасом ходу. Обидві компанії після кількох років експериментів зуміли створити батарею із щільністю енергії 450 кВт на годину на кілограм, і це справді крутий результат. Mercedes-Benz уклав відповідну угоду про спільну розробку з американцями ще в 2021 році. У 2022 році Mercedes також інвестував найбільшу суму в компанію розміром 200 мільйонів доларів. І нещодавно Mercedes отримав перші зразки твердотільних батарей від Factorial. Готовий робочий екземпляр ємністю 90 кВт на годину дійсно вражає своїми характеристиками. У компанії запевняють, що вага такої твердотільної батареї складає всього 263 кг. Якщо взяти для порівняння актуальні літій-іонні батареї такої ж ємності, їхня вага в середньому по палаті становить 363 кг. Виходить різниця в 100 кг, і це дуже суттєвий стрибок для електричок, які страждають надмірною вагою. Але найкрутіше в цьому все те, що з такими характеристиками така батарея може забезпечити запас ходу в середньому в 900 км. Звичайно, цей параметр може плавати і залежить від типу кузова автомобіля, на який буде встановлена така батарея, і потужності силової установки. Але стрибок вже божевільний, і, як запевняють у Mercedes, це не межа, і можна дуже легко досягти далекобійності у 1000 плюс кілометрів шляху. У чому секрет цих батарей? Зараз ви це дізнаєтесь. Нові батареї оснащені передовою системою і сухим катодом, спрямованою на підвищення ефективності та стійкості у виробництві. Важливим аспектом нових батарей є використання твердотільного сульфідного електроліту, який вирішує проблему безпеки, пов'язані з більш займистими і летючими рідкими електролітами. Крім того, нові ячейки батареї зберігають стабільність при робочих температурах понад 90 градусів за Цельсієм.
І це просто супер новина, адже тепер не потрібно витрачати купу часу на розробку та випробування складної системи охолодження, яке теж негативно позначається на вазі. В даному випадку можна обійтись значно простішими рішеннями, і це величезний плюс, який зробить електрички ще доступнішими. Але головним секретом нових батарей є технологія FAST – Factorial Electrolyte System Technology. Це запатентована технологія батареї компанії Factorial Energy. Вона поєднує переваги як твердотільних, так і традиційних літій-іонних акумуляторів, використовуючи квазітвердотільний електроліт. Це рішення підвищує безпеку, зменшуючи ризик загорання батареї, який характерний для рідких електролітів, а також покращує енергоємність. Але найголовніше, батареї з цією технологією сумісні з існуючими методами виробництва літій-іонних батарей. Тобто виробникам, які вирішили випускати такі батареї, не потрібно буде глобально перебудовувати свої складські лінії. Ще один секрет нової технології полягає у використанні анода з літію. Саме завдяки цьому рішенню обом компаніям вдалося досягти значно більш високої щільності енергії в нових батареях, що дозволило збільшити запас ходу тестових електромобілів і підвищити ефективність роботи акумуляторів. Технологія вже масштабована для великих ячейок обсягом 100 ампер на годину і може працювати за кімнатної температури, що робить її перспективною для наступного покоління електромобілів, що підтвердили і у Mercedes. Та ось що вони сказали. Технічний директор Mercedes Маркус Шефер у розмові з Reuters зазначив, що твердотільні батареї можуть забезпечити кращу щільність енергії на 40% порівняно з поточними флагманськими ячейками компанії. Завдяки використанню легших батарей автовиробник зможе застосовувати сталеві кузови для електромобілів, що обійдеться дешевше в порівнянні з алюмінієм і зробить ще доступнішим електрички для більш широких мас. Містер Шефер також додав, що нова технологія твердотільних батарей є ще однією важливою віхою в партнерстві з Factorial Energy, яка є наріжним каменем стратегії Mercedes-Benz. Іншими словами, вся стратегія Mercedes, пов'язана з електрокарами, обертається навколо нових батарей від Factorial Energy, і компанія покладає великі надії на цю технологію, адже давайте будемо чесними, майбутнє за твердотільними батареями. Компанія Factorial Energy впевнена, що ця технологія твердотільних батарей буде готова до інтеграції автомобілів до кінця поточного десятиліття, що ознаменує значний прогрес у продуктивності електромобілів. Окрім збільшення запасу ходу до 80%, Factorial стверджує, що нові батареї також дозволять значно знизити вагу автомобіля та підвищити його ефективність. Найцікавіше, що Factorial Energy, крім Mercedes, співпрацює з такими автовиробниками, як Hyundai і Stellantis, щоб швидше вивести цю технологію на ринок, так що не один Mercedes матиме доступ до цього рішення. Крім того, BMW і Nissan також ведуть розробки в цьому напрямку і досить успішно. Nissan може вже в 2026 році вивести на ринок перший електрокар з твердотільними батареями і стати лідером у цьому напрямку. Правда, за характеристикою, рішення Nissan може поступатися тому, що пропонує Mercedes. У будь-якому випадку на нас чекає дивовижний світ майбутнього, та Mercedes зробить все, щоб бути на коні. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про